Ідея придбати автомобіль для наших військових виникла ще у вересні місяці завдяки громадській благодійній організації «Підтримка для кожного», в яку входять волонтери, вчителі нашого закладу. І ми вирішили, що нас достатньо багато, тисяча двісті учнів і ще більше батьків, і ми могли би долучитися суто е, тільки нашим закладом для того, щоб придбати такий автомобіль. Ну, тоді ми планували на Херсонський напрямок, потім уже треба було більше на Сумський. Цей автомобіль завдяки волонтерам приїхав аж з Ірландії. І досить довго ми його переоформляли, очікували і так далі. Гроші збирали практично всі. І індивідуально, і по класах наші активісти учнівського самоврядування «Лідер» під керівництвом педагога-організатора Бойко Світлани Васильівни ходили в кожний кабінет, в кожний клас, розповідали, наскільки це потрібно нашим військовим. І всі, безумовно, перейнялися цією ідеєю. А тридцятого вересня ми провели традиційний для нас благодійний ярмарок, куди завітали дуже багато батьків, мешканців навколишніх вулиць, які придбали багато смаколиків, і ми змогли зібрати необхідну суму, це більше як сто тисяч гривень.